Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. Мене звуть Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Зі мною сьогодні гість – це Іван Ступак, військовий аналітик, колишній співробітник Служби безпеки України. Рада вітати вас в нашому ефірі, пане Іване. Слава Україні!
Вітаю, радий бачити. Дякую за запрошення. Героям слава.
Спасибі. Пане Іване, з вашого дозволу пропоную розпочати з актуального. На стрічках кілька годин тому з'явилася новина, яка трохи здивувала і нажахала українців. Мовляв, Росія вийшла на кордони Дніпропетровської області. Про це почали писати російські пабліки і активно форсувати цю інформацію в Телеграмі, підкріпляти фотографіями там з пікапом із цією російським триколором. Однак вийшов голова Дніпропетровської О В А пан Лисак, спростував цю інформацію, сказав, що це фейк, нічого подібного не відбулося. Центр протидії дезінформації пан Коваленко теж підтвердив, що це справді фейк, і Діпстейт навіть оприлюднили знімки ліквідованих цих авторів фейку. На вашу думку, що це було? Це якась ініціатива на місцях? Це вирішили окупанти проявитися, вислужитися і таким чином а, показати себе перед своїм командуванням? Чи це була більш спланована операція ІПСО, щоб нажахати українців і залякати ще більше громадян?
Дивіться, я думаю, в них там є певне змагання всередині, хто перший це зробить, вийде до адмінкордонів. І вони ж зробили таку епічну світлину на пікапі, під'їхали до споруд фортифікаційних, до цієї колючого дроту, сфотографувалися з безпілотника, але потім, правильно кажете, з'явилася світлина про те, що ці ось, ця ось передова група була знищена. Я думаю, що була це поодинока група, яка змогла прорватися до адмінкордонів, але знову і знову це не скасовує історію про те, що до адмінкордонів це дуже маленька відстань залишилася. За різними оцінками два-три кілометри – це дуже мало, це дуже мала відстань. Тому я не виключаю, що у там, найближчому майбутньому будуть з'являтися додаткові світлини, от саме в такому контексті, і Російська Федерація загалом, загалом має на меті дістатися до адмінкордонів Дніпропетровщини. Яка мета? Не йдеться мова про захоплення міста Дніпра, не йдеться мова про те, щоб дійти до міста Дніпра. Перше, це медійна складова, коли а, на території Дніпропетровщини вже з'являються російські війська, їх ніколи тут не було раніше, хоча, ну, як ніколи, був момент у двадцять другому році, коли там була буквально невеличка частина, формальна, але частина Дніпропетровщини була під окупацією Російської Федерації, але потім їх вигнали з цієї локації, більше не поверталися. Тут дійсно буде дуже боляче, якщо вони з'являться раз. А друге, я впевнений, що в них стоїть завдання дістатися міста Покровська, обійти його через територію Дніпропетровщини.
Зрозуміло. Тобто все одно передчасно не панікуємо, знаємо плани ворога, але верифікуємо інформацію і не реагуємо на такі вкиди в телеграм-паблік. Пане Іване, хотіла з вами також обговорити Нічну атаку на Москву та інші регіони Росії. Там гуляли добрі дрони, і якщо вірити їхньому Міністерству оборони, а вірити йому не можна, звісно, але тим не менш вони говорять, що збили сто п'ять дронів у небі над Москвою та ще тринадцятьма регіонами. Там і Орловська область, і Брянська, і Тульська. Центр протидії дезінформації знову-таки підтверджує враження об'єктів військово-промислового комплексу в Московській області та в Тульській області. А, без конкретики, що саме вдалося вразити, принаймні я поки що не зустрічала. І от чую таку думку в експертних колах, мовляв, навіщо ми запускаємо дрони просто по Москві, просто по бік Московської області, ну там зупинились аеропорти, ну і це не так важливо, не така жирна ціль. Краще бити вглиб, краще бити по нафтобазах і повертатись до тих ударів. Як ви ставитесь до таких оцінок і взагалі яка ваша думка з приводу цих ударів вглиб російських територій?
Дивіться, питання таке як дискусійне, відверто скажу. Ми обмежені в ресурсах. Ми обмежені в ресурсах, в людях, в техніці, в цих безпілотниках. Знову і знову кажу про їхню вартість, шалена вартість їх, і ми не можемо робити сотні в день. Тобто нам треба декілька днів для того, щоб накопичити, а потім вже відправляти по різноманітних цілях. Звісно, останніми днями ми не бачимо моментів прильоту по, ну це ж останніми днями, останній місяць, в квітні місяці не було прильотів по ен пе зе. В травні місяці так само російські ен пе зе не палали. Я припускаю, що це якась дійсно величезна стратегія України не бити саме по ен пе зе. Я не знаю, чи це власна стратегія України, чи це стратегія, яка була випрацьована під тиском зовні, наприклад, від Сполучених Штатів, щоб не псувати е, гіпотетичні мирні перемовини. Зараз важко сказати. Можливо, з часом Україна відновить такі атаки. Але по Москві прилітає, і тут дійсно питання дискусійне. З однієї сторони, е, тримати в напрузі Москву, Московську область, щоб літаки не літали, це робить певний колапс для російської логістичної складової. Окей, але давайте так, це більше не про вантажі, це більше про цивільних, які летять там в Хургаду, в Абу-Дабі, і на них це сильно не впливає. Ну окей, ну відтягнули рейс, відклали рейс там на дві години, на п'ять, на п'ять, на даже, окей, хай, на двадцять годин відклали рейс. А чи це повпливає на військову складову? Ні, точно що ні. Ми розуміємо, що Москва дуже захищена величезною кількістю комплексів, величезною кількістю різноманітних зусиль. І сьогодні вже з'явилося повідомлення, що в Москві, в Москву стягнули комплекси радіоелектронної боротьби, стягнули додаткові сили протиповітряної оборони, відключають мобільний зв'язок, мобільний інтернет місцями відключають для того, щоб убезпечитися від ударів українськими безпілотниками. Що саме Україна хоче вразити, мені важко сказати. Хоча в Москві, в Московській області знаходиться велика кількість політичних об'єктів, велика кількість військових об'єктів, різноманітних штаб-квартир, штаб-квартири різноманітних силових органів, російської поліції, російської військової розвідки, Еф ес бе, Росгвардії, Федеральної служби охорони, Якісь а, хакери сидять там, ну не хакери, окей, хай будуть м, лахтаботи, пам'ятаєте, оця історія з тролями ольгінськими, вони так само десь сидять в якихось штаб-квартирах. Тому, в принципі, цілі є, але знову і знову, який вихлоп, як кажуть, що це дає нам в результаті таких атак? І знову тут поки що немає чіткої у нас інформації, чіткого розуміння.
Ну і, власне, я так розумію, якщо летять не тільки бойові дрони, а й летять, наприклад, дрони-імітатори, які теж є, то вони, ймовірно, мають на меті виснажити російські системи П П О, тому що все-таки ракети систем П П О дорожчі, ніж ті ж самі дрони.
А, є така думка, але дивіться, з іншої сторони, у Російської Федерації є виробничі потужності. Якщо ми обмежені в цих ресурсах, нам оці ось ракети постачають західні країни, ми самі їх не виготовляємо. Нам поставили п'ятнадцять, ми п'ятнадцятьма і оперуємо. У Російської Федерації є заводи, які виготовляють, там, не знаю, десять, п'ятнадцять, двадцять, неважливо. Якесь число вони щомісячно виготовляють, і вони ці запаси відновлюють. Тому сказати, що ми їх повністю знесилили, повністю а, знищили їхні запаси, ну, це буде неправильно.
Розумію. Пане Іване, ще один фейк хотіла проговорити з вами. З'явилася інформація, однак уже не з російських ЗМІ, а The Guardian видання, доволі престижне і відоме, написало статтю, що нібито росіяни зламали камери спостереження, російські ГРУшники, камери спостереження не тільки українські, але й на пунктах пропуску на кордоні з європейськими країнами, мовляв, для того, щоб слідкувати за переміщенням військової техніки і взагалі, щоб зірвати нам постачання допомоги.
Мгм.
Вийшла Державна прикордонна служба, спростувала, принаймні з українського боку, що камери спостереження не були жодним чином там зламані або доступ до них. Як ви взагалі тлумачите цю історію, що це за спроби, чи дійсно вони мали місце, як це взагалі відбувається?
Дивіться, прикордонна служба, вона не вповноважена говорити за всі сфери діяльності, за всі камери, які знаходяться в Україні. Вони говорять тільки за камери, які розташовані на пунктах пропуску через державний кордон. Все, крапка. Скільки там? дві, три, чотири, п'ять, десять, все. Все решта вони відношення не мають. Дивіться, Російська Федерація вже давно намагається слідкувати за всіма вантажами, які їдуть в Україну з країн Західної Європи. Їх цікавлять, а, цікавить залізничний транспорт, авіаційний транспорт, якщо це летить до Польщі, а, автомобільний транспорт, коли він вже провантажується в Польщі, наприклад, ці вантажі їдуть через державний кордон і їдуть далі в напрямку, ну, на схід України, далі, далі, далі. Вони шукають систему, вони шукають ритмічність, вони шукають, де, які вантажі їдуть. Те, що було обіцяно на широкий загал, наприклад, там анонсували, там, Україні відправлять там двадцять машин таких-то, там сто тисяч снарядів таких-то. Але росіян цікавить, коли воно з'явиться на фронтах, раз, куди воно поїде на місця тимчасового зберігання, два, і куди саме воно поїде, на які напрямки, де можна очікувати, що українці будуть посилені. От вони це шукають обов'язково. Що для них важливо так само? Коли ви кажуть про злам камер, вони аналізують, наприклад, беремо автомобільну складову. Украї... До України боєприпаси, техніки, запчастини постачаються певним колом автомобільних компаній, автотранспортних компаній. Автівки всі вони, в принципі, майже однакові, всі перевірені, водії перевірені. Росіяни знову шукають ці автівки, намагаються вирахувати, яким компаніям вони належать, західним, наприклад, чеським, польським, а, не знаю, там, литовським. А що зробити? Як варіант, знищити ці автівки, спалити їх прямо в місцях зберігання, коли вони повернуться, наприклад, там, до Литви, до Латвії, не знаю, до Гданська кудись. Перекупити цю компанію, яка є власником цих компаній, цих автоавтівок, щоб більше Україні їх не здавали в оренду. Завербувати водіїв, щоб ці водії, вирахувати водіїв, які користуються цими автівками, щоб вони розказали, як часто забирають вантажі, куди саме в Україну привозять, які е, сили українські забирають ці вантажі. В ідеалі, звісно, повісити камеру відеоспостереження в кабіну автівки, щоб слідкувати весь маршрут. Тобто росіян це цікаво. Що цікаво далі? Розмістити, наприклад, джі пі ес-трекер на цій автівці і слідкувати, куди вона їде. Якщо ми кажемо, про що камера не, ну, не вдалося, камера не вдалося вирахувати ці машини. джі пі ес-трекери чудово, камери так само працюють, вираховують камери на дорогах. Де з'явилася ця автівка? Наприклад, там Львівська область, потім е, Хмельницька область, потім Рівненська область, наприклад, о, вона їде в Рівненській області, все більше вона десь, е, ця автівка не фігурує, вона десь зникла. О, цікаво, а де в Рівненській області знаходиться склад, де зберігаються тимчасово запасні частини, техніка, амуніція. Треба вирахувати по мобільних терміналах е, водіїв, які е, там десь кучкуються, ну, цих автівок, вони десь відпочивають, вирахувати локацію. Умовно, фантазуємо, якийсь, не знаю, старий колгосп Путь Ілліча або Світ Ілліча десь в Рівненській області. О, це можливо бути склад українських боєприпасів. І по ньому можна е, вже планувати удари балістикою, крилатими ракетами, безпілотниками, що, в принципі, Російська Федерація періодично і робить.
Пане Іване, а як бути тоді з тією інформацією, яку вони отримують з супутників? Чи вона не настільки оперативна? В них же є доступ до супутникових даних.
Ну, дивіться, супутники це, це не швидко, це не як в кіно, коли показують супутника, автівка прямо в режимі онлайн переміщується. Є різні супутники, які з різною частотою фотографують ту чи іншу ділянку. І тут треба знати, що фотографувати. Дороги ти просто не можеш всі перефотографувати. Та якщо тебе цікавить, не знаю, якесь село, ти відзначаєш, що його треба фотографувати декілька разів на день. Потім ти отримаєш ці знімки, Тобі треба їх, як кажуть, очистити, щоб там не було зайвих шумів, не було там, є спеціальні програми, які роблять ці, ці, ці знімки більш детальними, більш зрозумілими, розшифровуються. О, тут автівка стоїть, це тінь, не автівки, це просто сарай такий, не звертайте увагу. Тобто це, це теж робота, це займає час. Тому такі знімки, вони важливі, коли є статичний об'єкт, і за ним можна слідкувати. Наприклад, вночі. Сфотографувати об'єкт вночі спеціальними, як же це правильно сказати, не лінзами, об'єктивами, в інфрачервоному освітленні, наприклад, і можна побачити, наприклад, о, виділення тепла. Наприклад, якщо це звичайний знімок, то ну, будівля, будівля. А якщо вночі з спеціальними ресурсами фотографуєш, то можна побачити, що, наприклад, ця будівля, вона виділяє надзвичайно велику кількість тепла. О, нічого собі. Тобто сел, село селом, все, всі сплять, все темно, а тут просто аж світиться білим кольором, що воно таке настільки розпечене, це означає, що там знаходяться якісь виробничі потужності, там відбувається якийсь процес двадцять чотири на сім, тому треба з ним слідкувати. Наступного разу зафіксували якусь військову автівку. О, військовий об'єкт, можна планувати атаку.
Зрозуміло. Пане Іване, до слова, я вже чула такі заяви з Німеччини, що вони планують в подальшому передавати нам військову допомогу, але не конкретизувати, коли вона буде, що буде входити там до пакету, тому що раніше ми отримували там після Рамштайнів детальний перелік, що буде от така-то, така-то буде та, список, так, така буде амуніція, таке буде озброєння, такі будуть аптечки, такі будуть розміновувачі і так далі, і так далі. Ну, там просто повний був детальний опис. Зараз нібито такого не буде, принаймні від Німеччини. Це якось допоможе зберігати таємність необхідну.
Я думаю, це суттєво ускладнить росіянам здобувати інформацію про те, що їде в Україну. Звісно, відкриті дані їм давали там чудову, чудове розуміння. Ага, тут оголосили стільки-то автівок, наприклад, машини для розмінування, машини інженерні для подолання там інженерних споруд. Так, росіяни напружуються, кажуть, ага, українцям передали двадцять таких машин. Це означає, що українці будуть щось розміновувати, якісь російські фортифікаційні споруди. Це означає, що українці десь готуються наступати, неважливо, там Білгородська область, там, не знаю, що там, Ту, Ту, не, Тульська, Курська область, будь-що, неважливо. Тобто це давало, в принципі, трішки інформації для розуміння, що Україна може планувати. Е, звісно, що це повністю не руйнує російську роботу, але суттєво-суттєво ускладнює і, можливо, там декілька тижнів е, пізніше у росіян будуть з'являтися такі дані. Не одразу і не з відкритих джерел, а пізніше і доведеться росіянам м, витрачати більше своїх зусиль, щоб отримувати таку інформацію.
Зрозуміло. Пане Іване, з приводу військової допомоги і пакетів допомоги з'явились зараз активні обговорення, зокрема міжнародними депутатами, що військова допомога від президента попередньої адміністрації Байдена закінчується і, ймовірно, її вистачить не, не більше як до кінця літа. І що робити з цим далі, незрозуміло, тому що від нової адміністрації містера Байдена, ой, містера Трампа, даруйте, ще не було анонсів, жодної військової допомоги поки що не обіцяють. Чи є в нас план Б, чи врятують нас в такому випадку наші європейські союзники?
Складне питання, складне, дійсно, дивіться, є такі розмови про те, що до кінця літа, можливо, раніше, можливо, пізніше, не знаю. Але ми, ще раз, безмежно вдячні, що ця допомога продовжує їхати, що її Дональд Трамп не перерізав, хоча він міг це зробити, в нього зараз вся повнота влади, він міг це зупинити, він це не зупиняє, ще раз. Дуже йому за це вдячний. Друге, є можливість постачати в Україну різноманітне озброєння, яке є на озброєнні інших країн, але воно виготовлено американцями і потребує згоди американської сторони на те, щоб передати нам. Останніми тижнями така, такі згоди були вже неодноразові. Наприклад, австралійські танки американського походження «Абрамс», американці дали згоду на передачу цих танків. Інше питання, коли вони приїдуть до Польщі, коли їх а, приведуть в нормальний стан, але в будь-якому випадку, ще раз дякуємо. Так само була історія з запасними частинами до еф шістнадцять, знову дали згоду на їх передачу. Така сама історія з ракетами до Петріотів. Тобто поки що така схема продовжує працювати, але це більше нагадує запасне колесо, аварійне колесо, яке можна поставити запаску і їхати трішки, ну скільки часу вистачить, скільки ресурсу є у цього колеса. Але повноцінна їзда точно, ну, нам не світить. Нам дуже потрібна допомога масштабна від американців. І знову, на жаль, поки що вона нам не світить. Європейці. Європейці можуть давати цю допомогу, вони намагаються це робити, але немає чарівної там печери Аладдіна, де відкриваєш і там просто лежить все, там тисячі танків, тисячі дронів, такого немає. Європейці самі тільки в аварійному режимі все роблять останні десь півтора роки. Нам може допомогти така собі датська модель. Датська модель – це коли нам постачають не озброєння, а нам передають гроші, щоб ми самостійно робили озброєння. Дивіться, європейське озброєння, воно робиться неспішно, воно дуже дороге, коштовне, бо людина години, виробничі процеси, це довго, це складно. Я це порівнюю е, наступним чином, цю данську модель. Європейці роблять, уявіть собі, бензопили. Це велика штуковина, вона ефективно ріже багато деревини, вона високотехнологічна, тут двигун, тут ротор, тут там ще щось, тут бензин. Вона виглядає красиво, але роблять їх дуже мало. Дуже мало, і вони мають властивість ламатися, А нам потрібні там тисячі таких бензопил, а їх можуть робити тільки десят, десяток, наприклад, там на місяць, нам цього мало. А данська модель дозволяє Україні робити сокири. Так, це не дуже витончено, так, це не дуже е, красиво, не там ефективно в плані, що в порівнянні з бензопилою, але багато, масштабно і, ну, доволі ефективно, маю на увазі з врахуванням тих можливостей, що можна з ними робити. Тобто Україна може робити своє озброєння, хай не супер високотехнологічне, хай не дуже там витончене, але багато, масово, я кажу, дешево та сердито, але ефективно на фронті.
Почула вас, пане Іване. І я так розумію, ми прийшли в тій точці, до тієї точки війни, коли ми розуміємо, що немає якоїсь чарівної палички, якогось чарівного геймченджера, який от нам нададуть і все зміниться. Умовні Тауруси, яких ми там чекаємо, умовні еф шістнадцять перед цим, які ми дуже довго чекали, і думали, що от нам нададуть, і все зараз різко зміниться, піде, підуть справи вгору, за, за нами одразу там контрнаступ і, і, і все, і так далі, і так далі. Я так розумію, немає цієї такої зброї, яка б стала геймченджером, вундервафлі, яка просто всіх, ну, зможе переграти, грубо кажучи, на полі бою.
Потрібно багато всього. Ну, дійсно, ми прийшли до думки, що все-таки немає однієї зброї, якою можна всіх росіян просто там нашинкувати на, не знаю, на московську колбасу. Ну, на жаль, немає. Нам потрібно багато-багато всього. Стрілецької зброї, мін, дронів, безпілотників, танків, авіації, багато всього. Через не можна сказати, ой, нам допоможе тільки там еф шістнадцять. Не знаю, сотні літаків потрібні, щоб хоч щось зробити. Танки, сотні танків, їх багато. На жаль, європейці, ну, західні країни давали нам озброєння, все дрібними партіями, такими ложечками. Поступово, поступово нам було потрібно все одномоментно, багато, одразу. А ось такі маленькі партії, маленькі постачання, на жаль, вони не рятують ситуацію.
Так, це правда. Пане Іване, і на, на сам кінець хотілося з вами обговорити, оптимістична новина з'явилась, принаймні це єдине оптимістичне, що ми винесли поки що з переговорного процесу в Туреччині. Є домовленість про обмін тисячу на тисячу. А зараз Володимир Зеленський каже, що отримали списки від російської сторони, і ми їх вивчаємо. Невдовзі відбудеться обмін, якщо нічого не зірветься. Але в мене яке питання? Під час попереднього обміну один із хлопців з'явився одразу в двох публікаціях з різницею в кілька діб. Спочатку написали, що ми зустріли героїв, і ось один із них, а потім буквально проходить кілька діб, військові, які його знали особисто, почали давати інформацію, що він насправді не герой і вів себе в полоні не геройськи, а допомагав окупантам, шив російські прапори і так далі, і так далі, і так далі. І там з'являються подробиці. Я так розумію, далі спецслужби вже зв'язуються з ним і з'ясовують, так, звідки інформація, чи дійсно це мало місце бути. Як взагалі відбувається цей процес? Що вам відомо? Чи перевіряють тих, кого повертають? Чи дійсно це не люди, яких, можливо, росіяни завербували серед наших захисників, які повертають?
Звісно, звісно, це чудове питання. Дивіться, Російська Федерація не дарма не повертає наших захисників тривалий період часу. Когось вони мають на меті запроторити до в'язниці там, на п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять років. Це принципово, в них взагалі і на обмін вони не потрапляють. Я маю на увазі і хлопців, і дівчат. Когось, когось вони намагаються витягнути максимум розвідувальної інформації, от просто максимум. Катують, шматують, от, на жаль, от це все є. А когось е- знаходять і бачать, що він є там, ну, не те, що прихильником Російської Федерації, а не, не проти допомогти. З ним спілкуються, його обробляють, потім з часом намагаються повернути до України, щоб коли він повернеться, і повернеться як герой, а герої, як вважається в Російській Федерації, поза всяких підозр, і потім він може там зі своєї військової частини, десь, не знаю, там у Львівській області або з передової, передавати росіянам важливу інформацію. Тобто, на ж-, ну, не те, що, на жаль, стандартна практика, полонені, які повертаються а, з російського полону, вони підлягають обов'язковій перевірці на і детектор брехні, і оперативна перевірка, плюс крос-перевірка, коли спілкуються з окремими нашими полоненими, запитують, а чи є хтось в вашому оточенні, хто вів себе там, ну, не те, що там не, не, не бездоганно маю на увазі, це полон, тут не можна так вести, не можна говорити. А хто, наприклад, був прихильний до Російської Федерації, до кого Російська Федерація ставилася більш поблажливо, кого не катували, кого більше годували, кого кудись забирали, потім людина поверталася задоволеною, нагодованою. Чи були такі ось підозрілі моменти, чи, чи підозрювали ви в своєму оточенні людей, які можуть співпрацювати з Російською Федерацією, вони ведуть себе як підсадні качки. Тобто ось такі речі відбуваються, така робота так само ведеться.
Зрозуміло. Спасибі вам, пане Іване, за роз'яснення і взагалі спасибі за цю розмову. Дякуємо за ваш час, за вашу експертизу і принагідно запрошуємо в наші наступні ефіри.
Дякую.
Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, коментарі відкриті для ваших дискусій. Будь ласка, ваша активність просуває нас на просторах Ютубу. Будьте з нами, побачимось.